Добрий день, шановні друзі! Ви на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву тему. Це цільові показники у вашій роботі, у ваших дослідженнях, у вашій дисертації. Чим це важливо? Часто здобувачів, які виходять на захист, виявляється, що вони не можуть дати відповідь, як той чи інший фактор впливає на організм тварини чи на організм людини. І тут ми з вами розглянемо дві категорії таких показників. Це є цільові показники або показники, які конкретно дають відповідь, як впливає той чи інший фактор впливу на організм тварини. Як він впливає? Якщо ми, наприклад, говоримо про якусь добавку, наприклад, мінеральну, наприклад, там добавку міді в раціон тварини, то що ми повинні контролювати в цьому організмі? Ну, звичайно, треба обов'язково контролювати вміст міді в крові. Якщо ми говоримо про продуктивних тварин, то треба контролювати їх там у молоці, якщо це там велика рогата худоба. Якщо це там птиця, то значить у м'ясі, в яйцях і так далі. Тобто це є цільовий показник, це обов'язково ми повинні це дослідити. Якщо ми, наприклад, використовуємо якийсь вітамін, наприклад, вітамінну добавку, вітамін А, і ми використовуємо його як біологічно активний компонент, то ми теж його повинні десь оцінити, його треба визначити, скільки його міститься в організмі тварини, в плазмі крові там, чи в продукції, яку ми отримуємо від цих тварин. І в даному випадку у нас розглядаються такі дві категорії, що стосується якраз от ветеринарної медицини, це дуже актуально, ну і, звичайно, що тваринництва. Якщо ж ми говоримо про продуктивних тварин, то в даному випадку нас цікавить продукт, який ми отримуємо, і як цей продукт може потім впливати на здоров'я людини. Ми повинні його ще оцінити. Якщо ми використали якийсь корисний продукт для організму тварини, то ми повинні і визначити, наскільки він буде корисний для організму людини, що поступить, що надійде в організм людини із харчовим продуктом, як то молоко, наприклад, яйце, там вершкове масло, м'ясо і так далі. І ми повинні обов'язково врахувати ті показники, на які впливає цей компонент чи цей фактор. Він може впливати не тільки як сам по собі накопичуватися, да, якщо ми це говоримо про мінеральні компоненти. Якщо ми говоримо про токсичні речовини якісь, наприклад, там антибіотики чи якісь лікарські засоби, то ми повинні визначити їх залишки, скільки їх залишаються у харчових продуктах, скільки їх потрапляє в навколишнє середовище з виділеннями, з екскрементами тварин, бо ми розглядаємо ключові моменти. Тобто, про що я хочу сказати? Що ми обов'язково розглядаємо ключові моменти, на що впливає той фактор досліджень, який ми з вами вивчаємо, яка його новизна, чим він перевершує вже відомі рішення, чим він кращий за вже розроблені якісь варіанти. І якщо ми говоримо за продуктивних тварин, то зрозуміло, що в основі наших досліджень завжди буде здоров'я людини, тому що ми продуктивних тварин утримуємо для виробництва харчових продуктів. І ми повинні тоді випробувати будь-який наш продукт, який ми отримали від продуктивних тварин, на його безпечність, вивчити його там на лабораторних тваринах і так далі. Це один аспект. Другий аспект, якщо ми використовуємо якийсь фактор, який призначений для непродуктивних тварин, наприклад, домашніх тварин, наших улюбленців домашніх, це коти, собаки, там, миші, мурчаки, щурі і інші тварини, які не є продуктивними тваринами. В даному випадку ми повинні оцінити їх ризик, їх вплив на здоров'я цих тварин, тобто відібрати всі зразки, відібрати проби і дослідити. Але, звичайно, таких ключових моментів їх може бути не так багато, тому що ми можемо взяти основні, головні показники. Якщо цей компонент, наприклад, який ми використовуємо, він може десь накопичуватися. Ну, наприклад, це можуть бути якісь і мікотоксини, це можуть бути антибіотики, це можуть бути пестициди, це можуть бути мінеральні якісь елементи. Так, вони здатні накопичуватися в певних органах, тканинах, ми можемо їх знайти. Але ми ще можемо виявити і їх побічну дію в організмі. І також треба визначати, які ключові механізми цих факторів. Якщо ми, наприклад, досліджуємо антибіотики, то ми повинні визначити, а як вони впливають на мікрофлору там, системи травлення, на мікрофлору там, слизових оболонок і так далі. Тобто ми повинні дати відповідь, і чим повноцінніша ця буде відповідь, тим точнішу відповідь ви зможете дати у своїй роботі. І таким чином ваша робота може бути названа як завершена наукова праця. Якщо це стосується показників, які не є основними, звичайно, що для того, щоб захистити дисертацію, вам приходиться виконувати багато досліджень, і зрозуміло, що це буде не дві, не три таблиці. Це, як правило, як я раніше говорила вам уже про написання статей, що для публікації хоча б трьох-чотирьох таких пристойних статей у фахових виданнях вам треба, щоб було, ну, 15-20 хоча б ілюстрацій. Це можуть бути і фотографії, це можуть бути якісь гістозрізи, це можуть бути таблиці, це можуть бути схеми і так далі. Тобто, звичайно, що ви не наберете таку кількість всіх показників, які були б точно по суті, точно цільовими. Ви тоді доповнюєте ці показники окремими, можна сказати, супутніми показниками, які не прямо, можна сказати, а опосередковано характеризують вплив того чи іншого фактора. Це можуть бути і показники, наприклад, росту тварин, якщо ви вивчаєте тварин, які ростуть, наприклад, ті ж самі курчата, бройлери, там, поросята, свині на відгодівлі. Якщо ви вивчаєте тварин продуктивних, то це може бути продуктивність, там, молочна продуктивність, якщо це корови там, чи кози, чи інші тварини. Це можуть бути якісь клінічні показники, які також будуть свідчити про або нешкідливість даного фактора для організму, або, наприклад, навпаки, про його корисність. І це буде важливо. Тобто, коли ви будете планувати свої дослідження, вам обов'язково треба буде врахувати такі дуже важливі такі прямі показники, цільові, чи як їх іще назвати, і показники побічні, супутні, якими, ну, фактично ви теж будете наповнювати свій матеріал. Вони будуть підтверджувати ваші висновки, вони будуть підтверджувати ваші результати досліджень, і вони повинні бути пов'язані між собою. Тобто, зрозуміло, що будь-який організм – це цілісна система, і всі процеси, які відбуваються, вони між собою тісно пов'язані. І якщо виникають порушення хоча б в одній системі, вони виникають, ці порушення в усьому організмі. Тобто, якщо тварина буде мати вплив токсичного якогось препарату, то ви побачите і порушення поведінки тварини, і продуктивність буде зменшуватися, і інші показники. Тобто ви можете їх також використовувати. Тим більше, часто, коли ви проводите, особливо в ветеринарній медицині дослідження, вам треба клінічне підтвердження, якщо ви тварину, наприклад, лікували чи здійснювали профілактику, вам треба обов'язково клінічне підтвердження, лабораторне і клінічне підтвердження того, що тварина дійсно одужала і виздоровіла, і ваш препарат подіяв. Тобто ви можете брати таких показників, ну, зрозуміло, що дуже-дуже таких непрямих опосередкованих брати не варто, але наближені показники, які будуть підтверджувати конкретний вплив вашого фактора, їх треба було б взяти. Ну, чим детальніше ви проаналізуєте вплив
конкретного вашого фактора, який ви вивчаєте в вашому експерименті, тим краще, тим точніше, тим зрозуміліше буде вам, і вам простіше буде захищатися. І вам буде менше задано таких питань, на які ви не зможете знайти правильні відповіді. От. І тут виникає таке питання, а що відомо в літературі? Знов таки, ми звертаємося з вами до тих даних, які вже є в літературі. Знову таки, начитуємося, беремо літературу за останні роки, за останні 5-10 років і ознайомимося із результатами досліджень інших вчених. Що вони досліджували, як вони пов'язують ці показники. Можливо, якийсь фактор вони не врахували або отримали якісь суперечливі дані, і їх треба перепровірити. В такому випадку ваша новизна якраз результатів досліджень, вона теж буде на цьому ґрунтуватися. Коли ви зможете провести таку реальну наукову дискусію, що ви встановили. Ви можете або підтвердити результати певних авторів досліджень, або можете їх, скажімо, спростувати. І теж можете довести, в яких умовах це відбулося, і які умови призвели до того, що можна отримати протилежний результат. Тобто ваші показники, які ви використовуєте в дослідженнях, вони повинні, ну, бути, перш за все, інформативними, розумієте? Бо якщо ви вивчаєте якийсь фактор, треба, щоб на вашому захисті чи публікація вашої статті, а в майбутньому це буде складова вашої дисертаційної роботи, щоб вона була повністю інформативна і давала відповідь на ті питання і на ті завдання, які ви ставите в себе в дисертації. Я вам бажаю успішного захисту. Будь ласка, чекаю ваших коментарів, ваших запитань. Підписуйтесь на мій канал. Якщо виникають якісь у вас додаткові запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. Я буду цю інформацію аналізувати і буду намагатися надавати вам вичерпну відповідь. Я вам бажаю успішного захисту, всього найкращого.